Вікторія, пройшла дуже серйозна науково-студентська конференція. Знаю, що ви зайняли кілька призових позицій як керівник науково-студентського товариства Вінницького національного медичного університету. Що власним прикладом маєте показувати?
А від імені студентського наукового товариства, будучи очільницею його, можу сказати, що найважливіше, що може бути в молоді роки, в студентські роки, це займатися як активною громадською діяльністю, так і, власне, поєднувати її з науковою. Ще будучи студенткою першого курсу, я активно займалася науковою роботою на кафедрі медичної та біологічної хімії. Ось, продовжила далі діяльність в терапевтичній галузі, а тепер, власне, займаюся в галузі хірургічній і думаю, це буде тільки продовжуватися. Що хотілося би сказати за конференцію цьогоріч, ми виступали в ролі її організаторів безпосередніх. У нас було 11 напрямків, 56 секцій, причому в цьому році ми маємо рекордну кількість робіт, оскільки порівнюючи з 2024 роком, де було тільки 10 усних та стендових доповідей, ми маємо цьогоріч, звертаю увагу, 71 доповідь усну та стендову з інших міст України. А це дійсно серйозний та вагомий показник.
Вікторія, хочу дізнатися, якого рівня були наукові роботи?
Насправді, наукові роботи були абсолютно різного рівня, починаючи від теоретичного і закінчуючи клінічним рівнем. Причому деякі роботи вражали своєю новизною, вражали підготовкою, вражали те, що студенти навіть готували метааналізи, були експериментальні дослідження. Це надзвичайний рівень, і саме студенти нашого закладу демонструватимуть його й надалі, сподіваюся.
Як університет, адміністрація університету, студентське наукове товариство впроваджують наукові ідеї і розвиток науки у університеті?
Насправді, в першу чергу, це засідання гуртків, це збори старост обов'язково, це студентське наукове товариство, яке може завжди вам допомогти, це допомога дійсно і підтримка адміністрації. Власне, хочу висловити Вікторії Вікторівні Петрушенко подяку від себе і сказати, що з будь-якою студентською ініціативою, з якою ми не зверталися, вона завжди допоможе.
От що потрібно студенту, щоб здійснити перший крок в науку? Потрібно яку роботу написати? Ось наша конференція так і називається «Перший крок в науку». А далі які можливості у нас?
Студенту в першу чергу треба вірити в себе. Молодь – це рушій змін, і ми будуємо майбутнє України разом.
Вам вдалося запросити дуже багато університетів. Вони приїхали, мали виступи і наукові роботи свої виступали, так я розумію.
Так.
Сьогодні я був на лекції інтерна Інституту Шалімова хірургії. Дуже цікава була лекція з лапароскопічної медицини. От як ви в подальшому бачите співпрацю, розвиток співпраці нашого університету з іншими вишами медичного напрямку?
Насправді нам дуже приємно. Ми нарахували 12 вищих навчальних медичних закладів і не тільки. До нас цьогоріч доєднався і Київський університет імені Шевченка, що свідчить про те, що наша конференція охоплює тепер не тільки медичну галузь і не тільки медичну сферу, а й інші. І я сподіваюся, що надалі ми не будемо зупинятися. Ось, і хочу акцентувати те, що наші студенти і студенти інших медичних вишів, вони все ж таки найкращі.
І яке ваше особисте бачення ролі студентської науки у розвитку медичної галузі та суспільства в цілому?
Студенти, в першу чергу, як я й казала, це молодь. Молодь – це рушій змін. Студенти-медики беруть на себе величезну відповідальність, навіть не дивлячись на ту складну ситуацію, яка зараз є в країні. І я дійсно пишаюся тим, що студенти знаходять час на дозвілля, на саморозвиток, поєднуються з науковою діяльністю. І повірте мені, в майбутньому це обов'язково буде відзначено.